Ви на каналі Аня Крапочка Вау. Поки в мене загружається відео, я знімаю нове, скоріше воно всього вже вийшло, бо я вже третій раз перезнімлюю. Я вже тут почала розкривати, сьогодні будемо відкривати отакий от банкоматик з жувачками. Я надіюсь, що я його не поламала. О, ура! Стоїть він вісімдесят вісім гривень. А це зараз знижка на нього. Я без знижки не пам'ятаю, скільки він стоїть, не дивилась. Если что, я потом заберу. Так. <laughs> Открыванка. Открыванка. Він такий прикольний зелений. У мене просто колір любимий зелений. Я вирішила взяти зелений. Це ми тако будемо крутити. І тут буде вицягокувати шарик. Коротше. Відкриваємо. Не ламаємо. Як його відкрити, щоб не ламати? Я зараз хочу отак відкрити, щоб його... Я висиплю його. Ну, зато нормально, надіюсь, відкрию. Відкрила. Так, я в коробочку його зараз. В коробочку. Кстати, вкусний конфет. Висиплю. Все, висипала. Ця штука, слава Богу, не розцигокала. Тепер треба все пересипати. Це так прикольно. Чувствую себя лопаткою для конфет. Так, не ламатись. Пусто. Так. Надіюсь, я його зараз не зламаю. Тут страшненько. Все. А чого як Маріна робила, на неї розтягокалась? Нормально. Накаркала. Накаркала. Вона тут трохи роз'їхала. Так що.
Що це за фігня? Ну я вже бісе. Тільки що нормально було, я повозмущалась. Нормально. А как? А як? Все, отак стоїш. Так в мене жвачка упала. Все, жвачку в сторону. Ставимо, потім з'їмо. Так, беремо. Так, беремо отак. О, і зелена якесь якраз випала. Все, тако стоїть. А я просто потім можу жва- жвачки типу закидувати. Все. У нас якраз жвачки під е, магазинчиком коло дому продаються. О, і тут твоя зелена впала. Я вибачаюсь, а це точно жвачка чи ні? А чого така тверда була, йо? Що це за звук був? Ну, почекайте. Я подумала, що в мене зуб підлетів. Слава Богу, ні. Не, ну звук такий був, що мать її. Коротше, банкомат прикольний. Буде в мене в комнаті лежати, мене хресна побачить, вона мене приб'є, бо я і так багато, багато жвачок їм. Я вам зараз покажу, яка стопка жвачок стоїть. Це за півроку. Бо я у вересні почала збирати. Так. Просто для відео треба було вісім жвачок, я так далі і почала збирати. Ось ось раз, два, і в рюкзаку ще одна лежить. Ось таке от було відео. Підписуйтесь, ставте лайки. Усім пока-пока!